Привітики! З вами Сью, ви на каналі Чай з жахастиками, і я змінила режим гри, тому що на Сайферісі я вже все закінчила. Закінчила сюжет, побила основного боса, і тепер я не маю що робити тут. Ну і плюс через те, що я побила головного боса, всі з цвинтаря розбіглись, цвинтар не відкривається, так що я навіть не можу піти глянути за ворота, що там відбувається. Ми застрягли на кладовищі, і мені скучно. Так. А я навіть не подивилася, скільки коштує цей перстеник, котрий підкинув у скриньку Full Metal. А, він коштує трошки. Ну, він цікава штука, до речі. І ще мені треба попродавати всяку шнягу, і я хочу подивитися, чи він часом не понерфив або не ускладнив Тінь Янгола. Ще одна проблема, котра щось не фікситься сама по собі. Я не бачу міміка Мідаса. Доповнення взагалі не працює абсолютно. Тож таке. Будемо якось без Мідаса. Так, що тут? Сувій. У мене є куди впхати перо. У мене є куди впхати перо. В штанах ще одна штука є. Так, а оце все, певно, буде йти у продаж, крім... А ось світляночку треба добити. А що по каменях? Добре, камені зразу Фахіму. Фахіме, ти де? Навіть вже не питаємо. 500, 900. Тут 900 маленькі, а ми продаємо великі. Нічого. Так. Якщо треба буде крафтити, я накрафчу просто. Ой. Колечко я міняти, певно, не буду. Хоч запасне якесь одне здалось би покласти. Ще з грибами теж оп'ять якісь приколи з червоним грибом. Він любить гуляти. Коротше, він з'їв гриб, але він продав той самий гриб, котрий з'їв. І я не розумію, чого воно так глючить, але вже. Так що виловлюю ще пару помилок і біжу. Так, що тут? Будь-який щит, захист від отрути. Мені є куди це запхати? Воно мені не заважало.
Є. І один запас є. Що ще? Зіллячка треба накупити. І треба вже трошки активніше клацати, фармити зіллячка, тому що зараз у мене буде пропадати інвентар, якщо я буду вмирати. 333333. Подешевшало. Було 6000. Чоботи стрийка. Не повезло. Я вже таке мала. Так. Леонарде, дай мені зілля. І... Так, треба світлянку знайти, саме гриб. Добренько. Біжу я. Біжу шукати, де зловить прокляття. І що? Ой, отіть, у мене ключа тут нема. Де треба дістати золотий ключ? Скажіть мені. У Перпетуума, да? Тут є князі. Так що тільки у Перпетуума, да? А, паралельно можемо і прокляття десь зловити, але я думаю, нам нема що ловити з прокляття, якщо ми йдемо до Перпетуума знову. Трошки ускладнюємо собі справу. А! Ти прихренів. Ти геть. Ой, господи. Ніби основна проблема з застудою пішла, але <clears throat> я собі відкашлююсь. В принципі, можна ловити і подивитися, наскільки в мене виходить бити ту ерунду. Так, все є. Ждем. Якщо він зараз ще не заспавниться, то буде кіно. Зараз він мав би спавнитися після одного прокляття. Але в мене все йде як не в людей. Так, підкрутити звук. Це що, мені рухатись треба? Ну, давайте монетки позбираємо. Є, нема. Нема! Я так розумію, в мене він спавниться конкретно після третього прокляття, да? Ну окей, їдемо далі. Давайте друге прокляття.
Так, ворог, пастка. Ворог чи пастка? Якщо я буду у ворога, то я його дістану бодай. Щось шумить. Тут він уже, певно, буде. А! Забери. Що тут? Не то, щоб є багато місця в багажнику, але ладно, най буде. Нема? Нема, тінь у мене не спавниться щось. Ти піднімаєш той чек, чи ти хернею страдаєш? Щось не спавниться знову. Давайте в еліту. Чи то він поволі, поволі бігає, чи що? Алло, Янгол, ти де? Нема. Шукаємо третє прокляття. Є. І далі. Проскакуємо. Бачите, міміка десь нема теж. Мені сумно без міміка трохи. Угу. Скарб або це. Давайте це. І мені далі би здалось теж елітку взяти. Бо щось нікого ніде нема. А на простій арені вже мені некомфортно битись. Ще треба, здалось би, почати трохи спочатку і подивитися, що там нового з діалогами, бо я хотіла, щоб були хоч якісь діалоги з іншими гомункулами. І там є один, але він на початку. Льоу! Є хто? Так, Янгол сьогодні вихідний, певно. Бо щось не приходить і не приходить. Побігли. Що він там собі думає, той Янгол?
Ого, за здоров. Тільки в мене там у скрині місця нема вже. Все забите. <coughs> Запас зіллячок уполовинити треба, чи що? І бачите, при прокляттях чи щось. Ага, елітка подвоюється. Вже працює. З великих плюсів такого подвоєння, що воно паралельно і досвіду побільше додає. Так, одна частина прокляття спрацювала. Тепер, чи спрацювало воно на виклик? Все ще ні.
2 hours later.
Так, стопе, я тут наловила аж 5 проклять, якщо навіть тут не заспавниться тінь янгола, то його точно вже не буде. О, алелуя! Музичка файна. Де ти? А! А чо в нього поцілить не можна? Чо він так високо? Come on. Так, де ти заспавнився, чел? О! Що ти спустився понижче. Так, тепер мені треба вилізти звідси. О! Пішов, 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 пішов. Здоров'я ще на місці, так що можемо битися. Вже трохи краще зносить. Чи то Full Metal понерфив, чи то подіяли бонуси. Ой, тренда мені щас. Так, все. З близької дистанції я вже не доцілюю, да? Так, коротше, в нього тепер тільки магією. У мене тільки один цей. Тільки одне це зіллячко. Якщо не доб'ю, то не доб'ю вже.
Біжи за мною. Сволоч ти. Ходи, ходи, ходи. О, спустився. Нарешті. Боїшся? Є. Є, все, можу коцати. Що, якщо я мечем? 350. Кожен раз. Ну, вибиває стаміну, але вже нічого, буду чергувати трошки. Довбаємо, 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 довбаємо. Це ще дуже мені щастить, що воно так здоров'я багато не зносить, і в мене ще є зіллячко. Одне діє. За 100 секунд я його не доб'ю. А скільки буде? Ага, то все-таки мечем вигідніше. Окей. Окей. Питань нема. Добивай, поки дається. Це ще добре, що щит прокачаний. Коротше. Бо інакше була б мені тут тренда. Все, мінус. Мені цікаво, скільки його атаки будуть збивати тако, коли вже закінчиться весь той трендець. А може його в лід запхати, до речі? Чи я, наскільки пам'ятаю, його елементальні атаки взагалі не хвилюють? Давай, добивай, добивай, добивай. Бодай до половини. Здоров'я ще трохи на місці, якщо таки не доб'ю, так тому й бути. Але я вперта, я ще можу й добити. Ждем. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Пішли далі. Так, бонус до витривалості закінчився. Тепер треба почекати. Так, є паузи між атаками, можу відновити витривалість.
Так, є половинка витривалості, хоч трошки щось поб'єм. Ай. Ми можемо собі в осередку ударів ходити і нічого страшного не буде. Добре, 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 добре. Шанси є. Ще не нульові. Ай. Витратила трошки забагато. Ой. Вибив стаміну. Встигла зі щитом. Ну, є менше половини в нього вже здоров'я. Блін. Попалась. Я не можу зрозуміти, куди в нього цілить. Так, поволеньки відновлюємось. А ну скільки він відбиває і скільки у нас гомункул відновлює, коли тримати щит постійно. Мені цікаво. Поки що відновлює, ну швидше, ніж він вибиває, так що жити будемо. Ага, ще можна уникати його ударів. Давай, коцаємо, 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 поки дається. Поки задумався. Ай! Так, одного удару уникли, другого не дуже. Нічого. Можемо ще раз попробувати добити. Там нагороди швидше за все за нього не буде, але досвіду буде прямо охреніть скільки. Здоров'я все ще більше половини. <coughs> У нас у нього менше. Солідно менше. Тінь задумалась. А нам нема коли думати, нам треба щось робити. Ой. Десь ще коцнув. Коротше, з цією тінню треба бути, щоб його перемогти, треба бути просто капець упертим. Загалом він, ну, бос запарний. Щит.
Аютіть. А він що, ще над щитом цілить? От зараза. Пішов геть. Так, давай бий. З того всього. А тепер тікай. Ай. Є. Яй. Яй. Стоїмо. Нам треба зробити перерву. Яй. Що воно не все на щит падає? А тепер біжи. Біжи. О, дивись. Погуляли далі. Я так бачу, що коли ми далеко від нього, то він уже поспокійніше атакує. Ой, все, спокій закінчився. Тримаємось. Лишається тільки довбать. Ну, трошечки здоров'я лишилось. Ще доб'ю. Доб'ю вже чисто з упертості. З природної впертості. Йовтіть. Це що, хілку треба? Ай! Все, біжи. Поки він закінчує ту атаку, то він не робить другу. Це... Накаркала. Ай. Тут може дозносити. Хто ще такий дурний ліз у ту херню з одним зіллячком, крім мене? Походу, поки що тільки я. Яй, у мене здоров'я закінчується. Давай, добивай. Чекаємо. Звідки у тебе стільки здоров'я? О, алелуя. Алелуя. Упав крилатий. Нам віддали наші бонуси. Щось крила. Крила під підлогою ще не проспавнились. Так, скільки рівнів нам дали? 2 рівні.
Є, все. Все вирівняла. Музичка ще не зупинилася, але вона по факту й не зупиниться. Гладіус нам дали. Добренько. Побили тінь Янгола вже. Додам це до серії. Коротше. Вже буде цікавіше. Забираємо ключик і додому. Тепер точно все. І все-таки сумно, що ми не маємо можливості хоча б, ну, перед фіналом попрощатися з персонажами. Таке. З Гозо я приблизно зрозуміла, що відбулось, що сталося. З Фахімом не зрозуміло нічого. Він, типу, просто втік. Куди втік Леонард, так теж не ясно. І продати в результаті кому <laughs> нема що. Нема кому. Та й таке. Тож, це поки що всі виловлені приколи на сьогодні. З вами була Сью, ви були на каналі Чай з жахастиками. Десь найближчим часом будемо продовжувати стріми по Lies of P. Так що не забувайте про мене, не забувайте також донатити на ЗСУ. І всім удачі, всім па-па!